Сьогодні я тебе навчу, як варити борщик. Це дуже легко. Що нам для цього треба? Для цього треба, в першу чергу, це м'яско. Якщо ти будеш варити з м'яском, то це буде саме краще, це, звісно, взяти ребра. Я сьогодні варю в мультиварці. Має годинку перекипіти, реберці мають годинку перекипіти. Піну всю маємо зібрати. Далі нам буде треба картошечка, морквочка, цибулька, бурячок, чесничок, якщо ти любиш чесничок, лаврушечка, приправки, які в тебе є, томатна паста або у мене перекручена помідорка заморожена. Що ми в першу чергу робимо? Ставимо на сковорідку, вливаємо туди масло 3-4 столові ложки. У мене оливкове. Далі цибульку прожарюємо. Зараз вона трошки прожариться, тоді дамо сюди морквочку. Якщо в тебе вдома немає м'яска, борщ прекрасно виходить і без м'яска. Це не страшно. Так само, якщо в тебе немає капусти. От в мене сьогодні капусти немає, я не буду додавати капусту. Хоча можна додати капусту, а літом, наприклад, можна взагалі ботву додавати, тобто це листя бурячка, не тільки бурячок, але й листя додаю, теж буде дуже смачно. Якщо ти готуєш просто в каструльці, не в мультиварці, так як я, то це так само ж, той же процес. Залила 2 літри водички або 1,5 літри водички, закинули туди костомашки, реберця, любе м'яско, і воно хай там повариться 40 хвилин або годинку. Цибулька вже трошки піджарилась, я сюди додаю морквочку. Одна морквина йде, одна цибулинка. Немає значення, там велика морквина, велика цибулина, немає значення. Яка в тебе є в холодильничку, таку береш і все. Від цього там сильно смак не зміниться. Хвилин 5 ми томимо цибульку і ще хвилин 5 морквочку на невеличкому вогні. Стоїмо, помішуємо, нікуди не відходимо. Далі ми сюди додаємо буряк, натертий бурячок, один невеликий бурячок. Можна більше, якщо у вас більше, нехай буде більше, нема, нічого страшного. Додали бурячок, перемішуємо і тушкуємо вже з бурячком. Зараз ми сюди будемо через трошки додавати помідорки або томатну пасту. В кого що. У мене помідорки перекручені, я даю помідорки. Якщо у вас вдома є лечо або аджика, можна навіть дати аджику сюди. Теж буде смачно.
Трошки бурячка ми лишаємо. Ми зараз його кинемо в каструльку, нехай вариться з м'яском. Орієнтовно 5 хвилин ми тушимо бурячок з морквочкою і з цибулькою. Я вас орієнтую так приблизно, ви будете бачити по бурячку, він буде міняти трошечки колір. Орієнтовно 5 хвилин, тако треба потушити його. Потушили наш бурячок, він став м'якше. Тепер додаємо сюди помідорки або томатну пасту. Якщо у вас томатна паста, то це столова ложечка томатної пасти. Так, я дала заморожену помідорку, тому що в мене вона ще не встигла розмерзнути. Ну нічого, це не страшно, на сковородці, зараз вона бігом-бігом пережариться. Далі на цьому етапі ми маємо хорошенько пережарити, але помішуємо і робимо навіть трошечки менший вогонь. Якщо ви додали томатну пасту, наголошую, 1 столова ложечка томатної пасти дається, має добре вона пережаритись. Чим довше вона буде томитися на сковородці, тим смачніший у вас буде борщик. На цьому етапі ми також маємо по-любому дати трошки сахара. Орієнтовно чайна ложечка повна така з горочкою сахара. Чого дається сахар? Для того, щоб перебити оцю кислоту в томатній пасті, в помідорці, по-любому завжди дається сахар. Я додала сахар. Також зараз ми можемо посолити і поперчити трошки, дати, до прикладу, чайну ложку солі і трошки перчика. Якщо у вас є якісь приправки, у мене є сушена морквочка і сушена цибулька, то я добавлю ці приправки. Я додала свої приправки. Якщо у вас немає ніяких приправок, і таке теж може бути. Даємо, значить, тільки сахар, соль, перець. Лаврушку можна дати, тільки це вже ми в каструльку кинемо лаврушку, тобто зараз треба її додати. 2-3 лаврушечки. На цьому етапі тепер ми додаємо в наш борщик картошечку. Кидаємо до м'яска, до бурячка. У мене є ще паприка, я чуть-чуть дала паприки. Кстати, хто може любить, я, наприклад, дуже люблю, коли є свіжий перчик, дати ще в борщ перчика. Це дуже смачно. От вкусно і все. Але хто як, дехто взагалі не любить, коли у борщі є перець. Мені подобається. Оце ми тушимо. Ну, вже, в принципі, дотушили так, як треба. Нагадую, тут морква, цибуля і бурячок тушиться, і приправки, і сахарок. Це все ми маємо зараз відправити в каструльку.
до остального борщика. Так, я влила все сюди. Це в нас тут м'яско, яке вже десь хвилин 40 варилося. Тут у нас є лаврушечка, бурячок, морквочка, цибулька. Якщо у вас вдома є капуста, можна дати ще трошки капустинки. Це десь орієнтовно, якщо це брати капустинку, десь третинка буде її йти сюди. Додали все. На смак ми будемо пробувати трошки пізніше. Воно має покипіти орієнтовно десь хвилин 30-40. І тоді ми будемо сюди додавати сіль, скільки нам потрібно ще солі, а в самому кінці готовки ми додаємо чесничок, якщо ви любите чесничок. Якщо не любите, не додавайте. Ще самий головний теж момент буде такий, це трошки пізніше буде, через хвилин 30 маємо додати орієнтовно таку столову ложечку, навіть не повну столову ложечку уксуса, для того, щоб у нас був такий більш червоний він. Дасте уксус, буде червоненький, не дасте, буде більш такий оранжевий. У мене телефон взагалі його передає таким, ну не передає колір. І все. Нема нічого сложного взагалі. Годинку вариться, і у вас готовий смачний борщик. Додали сметанки, це дуже смачно.